Криваві черевички. Частина друга. Київ, Україна. Наші дні. Як зазвичай, Настя прокинулась завчасно. До пар в університеті потрібно було зробити чимало речей. А саме вимити своє довге русяве волосся, хоча б наполовину його висушити, потім, заплітаючи косу, випити розчинної кави. Після такої кави Насті все одно хотілося спати, та якщо такої кави випити забагато, як, наприклад, готуючись до сесії, шлунок починає боліти неймовірно сильно. Але все одно сильно не розгуляєшся на стипендію і невеличкий підробіток в інтернет-магазині. Настя приїхала із Запорізької області до столиці. Сама без сторонньої допомоги вступила до відомої Могилянки, бо завжди мріяла поступити саме сюди і отримати освіту психолога. Викладачі теж не могли натішитись працьовитості й таланту дівчини. Склавши свої особисті речі у сумочку, ноутбук, нібито все взяла, промовила до себе Настя. Натягуючи старі черевики, Настя висловилась некультурно і одразу згадала Ганну Петрівну, доцента з її кафедри. Що б вона сказала про Настю, коли б таке почула? Але явно Ганна Петрівна має змогу купити кращі черевички, ніж у Насті. Розсміявшись від цих думок, Настя вийшла назустріч новому дню. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.